Доброго дня, присутні, доброго дня, шановні глядачі. Хотів би проговорити таку проблематику захворювання, як сказ, сучасний стан проблеми в нашій Черкаській області. Ну, на жаль, сказ лишається однією з найбільших загрозливих інфекційних хвороб, яка вимагає негайних заходів контролю та профілактики. В Черкаській області впродовж минулого року реєструвався значний рівень випадків сказу тварин, що підкреслює необхідність посилення заходів як контролю, так і профілактики. Одним із основних аспектів боротьби із даним, з даною проблематикою це є рання діагностика сказу, мінімалізація ризику поширення та надання своєчасної медичної допомоги при контакті хворої тварини з людиною. Основними методами профілактики сказу є вакцинація та контроль над популяцією безпритульних тварин та диких м'ясоїдних, зокрема, всі ви знаєте, лисиць. Сказ – це гостра зоно, зоонозна вірусна хвороба, до якої сприятливі всі теплокровні, в тому числі і людина. Зазвичай захворювання проявляється порушенням центральної нервової системи, паралічами та закінчується, на жаль, смертю. Протягом двадцять четвертого року з метою встановлення або спростування діагнозу проведено двісті сорок чотири дослідження від підозрілих у захворюванні сказом тварин. У дев'яноста чотирьох випадках було встановлено захворювання, в тому числі тридцять дев'ять серед котів, тридцять вісім серед собак, чотирнадцять лисиць і два дрібнорогата худоба та один єнотовидна собака. Карантинні обмеження застосовувались у вісімдесяти чотирьох випадках. Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в області залишається неблагополучними п'ятнадцять пунктів, де заходи з оздоровлення тривають. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року було щеплено антирабічною вакциною дев'яносто вісім тисяч сімсот п'ятдесят вісім голів собак, вісімдесят чотири тисячі чотириста одинадцять голів котів та три тисячі вісімсот сімдесят голів сільськогосподарських тварин. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року проведено осінню кампанію з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу на всій території області на площі одинадцять тисяч сто вісімдесят шість кілометрів квадратних і розповсюджено двісті сімдесят дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят доз принад з вакциною проти сказу вітчизняного виробництва. Тому для більш детальної інформації або відповіді на питання вам доповість Юрій Станіславович.
Ну, в загальному по сказу можу сказати одне, що щоб розуміли, донести до загалу, що це хвороба, яка, якщо людина має покус і не звернеться в перві дні після покуса, не проведуть її антирабічною вакциною обробку, то це хвороба смертельна для людини. Тобто її, вона практично не лікується. Тому основна це профілактика, в першу чергу, домашніх тварин, це вакцинація домашніх тварин і також вакцинація, ту, яку ми проводимо обично, звичайно, кампанії по пероральній вакцинації, коли розкидаємо приманки по лісовим масивам для того, щоб забезпечити імунітет диких тварин. Тому що у нас, як є випадки, щоб взяти за дві тисячі двадцять четвертий рік, то в нас, наприклад, у двадцять четвертому році захворіло чотирнадцять лисиць, один єнот, тридцять дев'ять котів та тридцять вісім собак. Як ви бачите, більша кількість – це домашні тварини. А чому? Тому що люди не прививають домашніх тварин. Тобто вони не виводять, коли ми, наприклад, проводимо виводки осінню і весною, лікарні виїжджають у населені пункти і проводять вакцинацію. То люди не предоставляють тварин, відповідно, потім маємо такі цифри, коли багато домашніх тварин заражається на сказ. Ми, звичайно, коли проводимо вакцина... кампанії вакцинації, то ми об'являємо це через наші сайти або через місцеву пресу.
Ну, а якщо немає в цьому населеному пункті, можна, щоб людина десь
Просимо. Да, обично ми просимо, по-перше, місцеві адміністрації, щоб вони об'являли, вивішували інформацію там, де в них є місце, ну, об'яв, обяви, де вони вивішують, і там об'являють, такого-то, такого-то числа буде проведена імунізація тварин. Просимо предоставити тварин для імунізації.
Це безкоштовно.
Безкоштовно.
Да. Я би хотів додати і актуалізувати на цьому увагу і медіа, і всіх дотичних до цієї справи, а саме органи місцевого самоврядування, так як зазвичай дані заходи проходять на територіях сільської місцевості. Ці заходи є безкоштовними, тому щороку певними, як би сказати, процедурами проходять дане вакцинування. Я хотів би звернути увагу медіа на тому, щоб це можна було максимально широко оголосити про це, адже спостерігається певна така, знаєте, пасивність до даних заходів. Всі ми знаємо, що домашні улюбленці там потребують певного догляду, то більш досвідчені Як би сказати, собаководи і люди, які люблять котів, вони звертаються в приватні клініки, а тут держава надає безкоштовно, безкоштовну вакцинацію на дані заходи. Тому хотів би наголосити на важливості освітлення, висвітлення, вибачте, цього питання на загал. Тому від мене теж.
А можна ще раз, скільки протягом минулого року щеплено?
Щеплено у нас було впродовж дві тисячі двадцять четвертого року, щеплено антирабічною вакциною дев'яносто вісім тисяч сімсот п'ятдесят вісім голів собак, вісімдесят чотири тисячі чотириста одинадцять голів котів та три тисячі вісімсот сімдесят голів сільськогосподарських тварин. У нас є осередки лікарень, у нас чотири лікарні загалом в районі, а в кожному сто, старому районі осталися відділки наші. Тому вони є в наявності, можуть звертатися люди.
Власники тварин можуть, не дивлячись на таймінг, звертатися, в принципі, в будь-який робочий день в ці служби, тому тут немає проблематики ніякої, тому просимо на, на це теж звертати уваги, увагу мешканців нашої області, щоб, можна сказати, цю хворобу побороти превентивними заходами, і все буде добре. Ще будуть питання?
Перші ознаки там.
Перші ознаки, ну, по-перше, для домашніх тварин це, звісно, перше, це є, є тиха форма і буйна форма, так, так звана. Тобто, наприклад, для домашніх тварин це буйна форма. Тобто вони починають нападати на людину, вести себе неадекватно, можуть, апетит у них міняється, можуть їсти навіть предмети, які їм не, не, я кажу, не їду, а предмети просто глотати. Це для собак і котів, слинотеча, салівація дуже розвинута. Ну а потім парез гортані, тобто вони не можуть пити воду, гідрофобія у них розвивається, вони не можуть пити і їсти. Ну і потім загибель. Для лисиць характерно те, що наоборот, тварина, наприклад, якщо вона ховається, вона людина ніколи не підійде лисиця, то тут наоборот може до людини підійти і потім напасти на неї. Тому така, такі клінічні ознаки можуть бути.